Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Екс-міністр оборони України та український політик, про якого вже усі давно забули, Анатолій Гриценко вирішив нагадати про себе гучним постом в Фейсбуці, який мав таку величезну суспільну цінність, що ледве набрав 2000 сподобань. Він обрушився з критикою на українську владу, звинувативши президента Зеленського ледве не у всіх гріхах. Цілком ймовірно, що Гриценка усе ще гризуть заздрощі через те, що він також брав участь у гонитві за крісло лідера держави у 19-му, однак навіть не отримав 7% голосів. У своєму пості він ставить запитання, чи могла наша влада без провокування паніки краще підготувати країну й армію до оборони, посилити південний напрям двома-трьома бригадами, не розміновувати, навпаки, посилено заміновувати там усі ключові мости й переходи, пише Гриценко. Інтернет-герой не цурається давати поради, однак забуває, що бідкатися та розповідати, що можна було зробити у минулому часі, набагато легше, ніж діяти. Ні для кого не секрет, що словами Зеленського українську владу попереджали про розвторгнення, проте конкретних даних партнери не надавали. Він неодноразово зазначав, що якби людям розповідали про можливу війну раніше, то це призвело б до масштабної паніки та ускладнило б захист. А й справді, враховуючи низький рівень забезпеченості зброєю, Україна не могла підготуватися до повномасштабної війни краще. Ніхто не міг припустити, що загарбники не пойдуть, наступатимуть на багатьох напрямах. Справді набагато легше і комфортніше писати крикливі пости в соцмережах, ніж сидіти в окопах під обстрілами. Значно простіше критикувати чинну владу, не пропонуючи альтернативних рішень та й не маючи змоги їх приймати оперативно та зважено, як це робить наш президент у такий складний час. До слова, український політик сам доходить висновку, що трохи переборщив і вже всередині посту здає назад. Він задається питанням, чи на часі зараз підіймати шквал критики на адресу влади за її бездіяльність у той період, і сам дає відповідь: ні, не на часі. Розбір польотів потрібен, але то вже буде після війни, щоб усі наступні влади не допускали подібних помилок. Зараз же треба підтримувати зусилля влади, внутрішні і міжнародні, по забезпеченню армії і по втриманню економіки від колапсу, бо без цього перемоги не буде. А якби через внутрішні чвари Путін переміг, то розбори минулих помилок уже не мали б сенсу, пише Гриценко. Виникає логічне питання, а навіщо тоді взагалі починати таку тему, якщо екс-міністр сам собі суперечить? Напевно, щоб хоч якимось чином нагадати про себе, створивши хоч мінімальний медійний шум. Радник голови ОП Подоляк ще весною доводилося різко відповідати так званому Гриценку, який написав пост, у якому запідозрив, що Банкова веде до капітуляції в переговорах з РФ. Подоляк закликав перестати розколювати країну, інакше ми не отримуємо бажаного результату. Якщо ми зараз продовжимо робити те, що робили протягом багатьох років, а саме розколювати свою країну, то ми отримуємо нікчемний результат. Нам потрібна тільки перемога. Ми усі знаємо, ми знаємо, які цінності є в нашій країні, і ми точно не знаємо наші інтереси заради наших дітей.
які сидять у підвалах під обстрілами росокупантів, заради наших героїв, які гинуть. Перестаньте розколювати нашу країну, підсумував Подоляк. Радник керівника ОП Арестович також різко розкритикував Гриценка за заяву, ніби ОП веде до капітуляції. Арестович спростував ці повідомлення та звинуватив самого Гриценка у розпалі армії. Анатолій Гриценко – головний полковник усіх ЗСУ, за каденції якого й пішло основне озброєння із ЗСУ, почав розповідати, як правильно вести переговори, та заявив стару шарманку, що Єрмак усе здає та Зеленський здає. Я не витримав, заявив Арестович. А й справді, у п'ятому-сьомому роках Гриценко був Міноборони України, і саме в цей час наша армія розвалювалася, а він цьому лише сприяв. Тому Гриценко, по суті, сам допомагав ворогу, а тепер ще має совість писати крикливі пости. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки в коментарях.